Українець Ілля Забарний – ідеальний захисник для Ліверпуля. Так вважають експерти популярного каналу Anfield Index, який уважно стежить за всім, що відбувається у найкращому клубі Англії. Ось що говорять про Забарного англійські журналісти. Забарний – це інший тип захисника, ніж його партнер у центрі оборони Борнмуту Дін Гейсен. Цей хлопець любить захищатися, він живе цим. Ілля вже зараз один із найкращих захисників АПЛ. Коли люди говорять про четвірку захисників Борнмута, то вони насамперед аплодують Гейсену та згадують Керкеза. Але цей хлопець, безумовно, найкращий з них. Рубен Діаш, ймовірно, є кращим захисником АПЛ, але Забарний більш рухливий, ніж португалець. Так, це не видатний гравець, але він має потенціал стати відмінним захисником. При цьому відомо, що серед тих, хто справді зацікавлений у переході Забарного, є два лондонські клуби – це Челсі та Тоттенгем. Ну а Ліверпуль, якщо вірити останнім чуткам, хоче придбати саме Гейсена, який у такому разі може стати довгостроковою заміною для Вірджила ван Дейка. Трансфермаркет оцінює Забарного 40 мільйонів євро, а Гейсена в 42 мільйони.